Привіт! Сьогодні гарна погода, п'ятнадцяте жовтня, південь України. Таку невеличку екскурсію зроблю по своєму коло свого будинка, по ділянці. Це так, в такому котеджному містечку розположена ділянка. Вже так багато людей живуть. Невеличкий вітер, ну нічого, може щось запишемо. Вже було тут майже там два тижні дощів. Вже не знаю, як там почва впитала, не впиталась, напиталася, напевно, там на два метри. Так, трошки розкажу за свій будинок. Він у мене одноповерховий, з газобетону, триста сімдесят п'ять міліметрів товщини, щільність триста, дах металочерепиця Венеція модульна, шведський метал. Вхід в будинок з півдня. Це, <coughs> це вікно в мене з кухні, це зі з дитячої кімнати. Да, трошки можна пофілософствувати, розкажу. Я как би сам е, будівельник, звісно, не такий там суперпрофесійний, але так, щоб збудувати будинок, напевно, вистачило сил і вміння. Хотів би розказати, так, напевно, більше раду дати, щоб люди не починали будуватися з, без грошей. Якщо є там якісь невеликі кошти, краще їх там щось інше вкласти. Бо дуже багато будинків навколо закинутих, коробки якісь, фундаменти. Люди не, не, не мають сил, грошей закінчити їх. Перед тим, як починати своє будівництво, треба так здраво оцінити свої можливості. Що там є, допустим, процентів хоча б вісімдесят на будівництво, із розрахунку десь там тисяча доларів на квадратний метр, є ділянка, є будівельники, бо зараз також проблеми з будівельниками, то будівництвом починати мож-, можна. І треба зразу поставити собі питання, як ти будеш жити, там, як отоплювати, скільки тобі потрібно кімнат, не будувати там кімнати якісь лишні.
Це дуже важливо, бо, в принципі, кожен метр коштує там, тисячу доларів, так, мінімум. Це з оздоблюванням. На, на зараз, ну, тобто я, ну, я це розказую за той, за той час, коли я будувався. Зараз, можливо, все коштує дорожче. Це в мене задня сторона, вона виходить на сад, вікно з, з гостиної. Велике, воно відкривається, але я, звісно, його не, ну, там рідко відкриваю. А це вікно в спальню. У мене дві кімнати, я там план свій викладав на сторінці своїй в Ютубі. Дві спальні, одна дитяча, одна наша з дружиною, гостинна, санвузол, там дві гардеробних. Проект будинку я взяв на польському сайті. Сам зробив собі невеликий конструктив там, ну, в смысле невеликий, просто конструктив зробив. І планчик там, ну, вже під себе його підстроїв. Там попереду тераса, яка, звісно, можна було б її не робити, і тоді б була б більше кухня. Ну, мені таке здалося, що зовнішній вигляд буде краще з терасою, з колонами. Колони були зроблені з, з кирпич, з цегли. Вихід є ще горище. Вихід на горище знаходиться в техпомешканні. Це в мене ще один вхід в будинок. Ну, як будинок, техпомешкання. Там звідси з техпомешкання більше нікуди не, не попадеш. Так, які мінуси є, я вважаю, такі основні по своєму будівництву. Перше, те, що не зробив вентиляцію. Тобто в мене витяжка там така, як типу, модульна, там на фільтри стоять, вона циркулює. Ну, найдорожче, звичайно, ну, як є. Е- Е- Еліс, Еліка, щось таке от. По-друге, те, що, ну, вже на сьогодні, це, напевно, треба якісь рекуператори ставити, тобто повноцінну вентиляцію робити. Ну, я так думав, високі, висока стеля там і у нас же вон там час двоє, я думаю, там, в принципі, достатньо повітря в будинку. Так, по-друге, це, це те, що я не зробив теплу підлогу по, всі, по всьому будинку. Тобто в спальнях у мене ламінат, і опалення там як радіатори. Треба було робити також теплу підлогу повністю по всьому будинку. Тепла підлога, звісно, вирішує все.
Ну, так, по, по великому рахунку, мінусів більше я не бачу таких. Ну, може, матеріал там якийсь інший, там не, газоб... не трьохсотий газобетон там по плотності, по щільності, а там чотирьохсотий. Колони там, може, десь додати, там якісь мікротріщини по газобетону пішли. Ну, то таке, воно, в принципі, його непомітно. Якщо ні- нікому не показувати, ніхто й не побачить, що воно є, що воно є там. Плюсів, як на мене, набагато більше. Так. Ну, планіровка мого будинку є, там, в принципі, всередині показувати щось я дуже хочу. Це треба мати або камеру гарну, або щоб, <laughs> знаєте, і дружина не дуже хоче, щоб я показував ремонт. Значить, я зараз розкажу по сумі за ремонт. Так, і на кінець саме цікаве, що мені, скільки мені вийшло все це діло, яка сума бюджету. Це скільки це? За п'ять, чи майже, ну, які п'ять, напевно, п'ять років це таке основне будівництво. А так воно до сих пор ще триває. Там щось треба доробити, там кухню доробити, ще щось. Значить, на сьогоднішній момент ось мені, в принципі, вже все зроблено. Це мені стало сімдесят п'ять тисяч доларів. За рахунок того, що вісімдесят відсотків робіт я робив сам. Тобто, і там сто двадцять три чи сто двадцять два квадратних метри будинок всередині. Така от історія. Так що є, ну, якщо є якісь кошти у вас, люди, які там починають будуватися, там тридцять-сорок тисяч доларів, я б навіть не, не радив би починати. Краще щось купити, там якусь там однушку чи двушку. Не знаю, ну хто доживе, звичайно. Бо це, звісно, морально дуже б'є. Коли ти там п'ять років будуєшся, в тебе там нема часу на відпочинок, бо я там півмісяця десь працюю на основній роботі, потім півмісяця щось роблю, і так і за дня в день, і так п'ять років. Ну, звичайно, звісно, у когось там, допустим, сімдесят п'ять тисяч доларів це тільки там дві люстри, да? Для когось і сімдесят п'ять тисяч доларів немає. Це також велика сума, я вважаю. Так що не починайте будуватися, Не втягувати себе. Зараз такий час, ще загалом побудувався, потім десь поїхав, або там вбили, або розбили. Коротше, <laughs> так оптимізму нагнав трошки. Ну, я розумію, понятно, що треба бути оптимістом в житті, але всьому свій час. Краще там ну, знати, що в тебе є, допустим, там якийсь достаток, там, заробляєш там якусь суму, ти можеш відкласти. От відклади, а потім будуйся. Якийсь досвід заодно отримаєш там, щось е, узнаєш там за цей час. Да, бо це, говорю, стільки тих стоїть фундаментів пустих, люди почали, гроші закопали, нічого з ними зробити не можуть, ніхто не живе, просто стоїть пустим містом. Пусте місто. Якось так. В принципі, все, що хотів, сказав. Всім здоров'я і миру.